Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще один цікавий монтаж. Теплиця має досить унікальні розміри, тому що ширина її практично чотирнадцять метрів, тобто тринадцять і шість. Ну, а унікальність в тому, що приходиться будувати в теплицю навіть в таку погоду, коли у нас на вулиці мінус або плюс, і це слякоть, це дуже незручні умови для того, щоб будувати. Але ми будуємо. Дивимось, як це все відбувається.
Займаємось такими брудними штучками. Забили сваї, позарізали отаким чином торцеві сваї на теплиці, щоб ставав порог. Якось так.
Одне із досить складних етапів – це встановлення фрамуг, і, відповідно, фрамуги мають суттєву вагу, щоб їх підняти, поставити, тому тут треба виконання декілька людей, щоб поставити все це і скласти.
Підняли сьогодні каркас. Ой, зборку не збирали, бо там то світла немає, то, то погода не дає, то ще щось. Низи треба зафіксувати всі ноги на болти. У нас такі є. Раз, два, три отверстия. двадцять п'ять з однієї сторони, получається ног, двадцять п'ять з другої. На кожній три дирки, три на п'ятдесят, сто п'ятдесят отверстий зараз. Ну там з двох сторін, коротше, десь около, мабуть, около шестисот отворів зараз прийдеться просверлити. Тоді оці вже зарані підготовлені продольні у нас ідуть, зараз будемо затягувати. Ух. І якось її закріпляти, щоб вона вночі нікуди не ділась. Завтра передають непогоду таку невелику, дощі, якісь там вітри. Треба за сьогодні вспіть хоча б, хоча б, хоча б дві лінії закинуть, зафіксувати і вибити якийсь рівень по торцу. Мабуть, по дальньому будемо стартувати. Така у нас тепличка здоровенька, така гарна. Торці у нас на таких хрестовинах, щоб ніде нічого не впало, то що тут вже зразу в зборі із фрамугою йде, і з стойками. Там нові двері здорові. З одної сторони у нас тут каркас закріплений в стойках. Невеликі двері тут, здається, сто дев'яносто три на сто вісімдесят, якщо я не помиляюсь, може трішки більше там. З другої сторони, те, про що я казав у попередніх роликах, у нас є трьохметрові двері, тому що теплиця здорова, буде під висадку розсади в касетах, і тут плюс буде працювати техніка. Техніка через трьохметрові двері буде заходити.
От такі трьохметрові двері. В принципі, при бажанні може невеликий екскаватор зайти, трактор. Ще двері трохи треба буде подогнути, подрихтувати, щоб була оця щілина рівна. І тут самі двері здорові йдуть. А якщо їх відкривати не потрібно, щоб заходити, будуть всередині ще маленькі в цьому квадраті. Сніжок випав, виходить. Будемо сьогодні тестувати. Ех, тестувати. Що ми будемо тестувати, Юрко? Болти.
Брать, брать та робить будемо.
<laughs> Будемо брати та робити, виходить. Вот. Зараз будемо займатися вітровими розв'язками. День один втратили, поки сніг ішов. Він мокрий йшов півдня. Але нічого, зараз будемо закінчувати роботи по металу.
До речі, дуже важливий фактор захисту від великих вітрових навантажень – це вітрові в'язи. Вітрові в'язи вони ставляться, якщо теплиця до сорока метрів, вони на початку і в кінці, да, між першою та наступною аркою. Вони ставляться по діагоналі, зв'язуються і дають жорсткість конструкції.
Ух, село не видно вже. О, починається сніжний буран. А ми будемо продольні крутити. Рекомендую всім, хто відважився монтажити щось зимою. Всі моменти, коли йде снігопад, десь сложувати, тому що потім, як закидає нормально снігом, нічого не знайде. В цю сторону навіть не повернуться. Короче, повніший снігопокаліпсис. Накинули бокові лінії. Вони окремо йдуть. Купол окремо, торци окремо. Низ ще не фіксували, бо на нього по факту ріжеться з бокової пленки фартух. Сьогодні вітер стихне до вечора, то тоді прикріпимо. Три таких павутини на вітровій лінії. Теплиця нестандартна, тринадцять метрів шістдесят сантиметрів шириною. І плюс нововведення, фронтальне торцеве провітрювання.
З торця теж буде провітрюватися, відкриватися валом. Ну, це вже згодом, як змонтуємо, покажу. Натягнули пленку, шістнадцять метрів пленка, восьмитисячка. Автоматичне відкривання фрамуг з одної і з другої сторони. Плюс вручну. Ну і по датчику працює відкриття. І надув з автоматики. Три бокових провітрювання з торця і по боках. Той торець відкривається і ці два. Щитова. Надув поставили чотири хвилини відпочинку на сорок секунд роботи. Трьохметрові двері на торцу для заїзду техніки. Така фрамуга, тут дві половинки надувається. Це все подушка. Бокове провітрювання. Одне з трьох. І з цієї сторони теж. Погода в грудні видалась не дуже. Трохи вид не товарний, все брудне, але функціонує. Ось тут теж з торця стоїть редуктор у нас. От, і літом тоді люди розпечатають, будуть з трьох сторін відкривати. По боках ми вал трошки сюди змістили, щоб він ровно був з цієї сторони, щоб не мішало цій трубі відкриватися.
Ну, в фіналі хочу вам нагадати про наш сайт Теплиця Київ, підписуйтесь на наш канал. Як ви бачите, ми розповідаємо багато чого цікавого, да? Тобто про правила монтажу, про те, з чим ми зіштовхуємося, коли виконується монтаж. До речі, є у нас і телеграм-канал, де є унікальна та дуже корисна інформація, тому переходьте на наш телеграм-канал. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!